Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати страву недорогу, смачну, поживну і та, яка задовольнить кожного, хто буде готувати. Це будуть у нас свиняче серце, тушковане з овочами. І я для приготування підготував те, що нам буде потрібно. Нам буде потрібна картопля, морква, цибуля, корінь петрушки, стебло селери, томатна паста, бульйон, трохи бульйону. Я в ході приготування ще покажу вам, як готувати класичний так званий основний червоний соус. Це дуже важливо, хоча зараз вже, ну, якось нехтують класичними особливостями приготування. Але все ж таки я, я, я покажу, тому що хто захоче смачно готувати, він повинен знати, як готуються основні соуси. І так, спочатку я відварив серце, свиняче серце, десь я його варив дві з половиною години. Я спочатку відмочив його в воді, в ну, проточній, будемо вважати, десь годинки дві я його відмочував, а потім дві з половиною години відварював. Зараз я вийму його із бульйона, де він відварювався. Я туди додавав цибулю, додавав моркву, додавав е, лаврове листя, от, тобто е, додавав е, сіль. Тобто, в принципі, якби серце вже повинно було просякнутися такими всякими смаками. Ми зараз його поріжемо так, як ми будемо його готувати. От. Воно вже трохи остило. Ну, такими, такими шматочками не товстими, ну, от приблизно такими. І не, невеликими. Тут у мене десь сирого серця було кіло двісті, зараз воно е, уварилось, тут грам вісімсот, я думаю, буде так. До речі, субпродукти, у тому числі серце, легені, е, нирки, вим'я коров'яче, дуже е, гарні продукти для приготування, але чомусь вони останнім часом е, сходять з арени з нашої кулінарної. Я вважаю, що це е, дуже велика прогалина, тому що, е, по, по, окрім того, що це повноцінні продукти, які багаті там білками і всім іншим, але ще вони мають свій своєрідний смак, який додає нашому столу багато, багато гарного. Тепер ми серце посмажимо. Відставляємо бульйон, він нам не потрібний буде вже.
Так, будемо смажити серце на пательні. Додамо олійки. В подальшому будемо готувати для прискорення процесу, будемо готувати в мультиварці скороварці, але у кого нема або хто не хоче, може спокійно те саме робити в звичайній каструлі або сотейнику. Присмажимо злегка-злегка, тако, до такої легенької е, скоринки коричневої. Тим часом давайте підготуємо мультиварку, поставимо її на тушкування. Так, додамо в мультиварку грамчик олії, крапельку, крапельку. І будемо додавати так. Спочатку цибулю порізану. Тут у нас десь цибулина одна. Так. Потім моркву подрібнену, потерту. Це тут, тут теж близько однієї морковки. Так, ну у нас підсмажується гарно вже серце. Можна вже його додавати. Воно в такому стані, що можна його додавати для подальшого приготування. В мультиварку або в каструлю, якщо ви будете готувати в каструлі, додамо картоплю. І по вазі приблизно стільки, скільки серця. Треба додати солі. Там ще є і картопля, яка не солона, і морква. І додаємо прянощі. три-чотири листочка лаврушки і десь п'ять-шість горошків духмяного перцю і десять-дванадцять горошків чорного перцю в горошок. А шановні друзі, а зараз я вам хочу показати приготування класичного, так званого основного червоного соусу. Цей соус використовується для приготування страв, і ми будемо використовувати для нашого серця, а також він використовується для подачі, просто для подачі на стіл до, е, ну, по-перше, червоний до, до м'яса. Так, як він готується? От у нас я взяв кості телячі, так от, отаку, отаку кістку. І десь дві години обсмажував їх в духовці, щоб вони стали коричневими. А потім чотири години варив їх в воді. І ми отримали так званий коричневий Бульйон. Ми його зараз одільємо, нам потрібно буде грам його двісті, двісті п'ятдесят. Вот. Ну, кому не захочеться так довго возитись з коричневим бульйоном, можна використати, використати і звичайний бульйон. Костний, і навіть я вам скажу, що можна використати і е, бульйонні кубики. Є курячі, яловичі. Готуємо червоний соус. Червоний основний соус. Для цього спочатку пасіруємо цибулю. Так, поки буде підсмажуватися цибуля, ми подрібнимо корінь петрушки і стебло сельдерея. Треба слідкувати за цибулею, щоб вона не підгоріла. Продовжуємо наші овочі дрібнити. Ми його трохи так. Ну, іноді, іноді його чистять. Я не вважаю, що потрібно. Я вам скажу, що для червоного соусу, скажімо, не обов'язково використовувати стебло сельдерея. Можна, ну, взагалі-то петрушка, можна пастернак, можна корінь сельдерея. Ну, у нас є стебло, і ми використовуємо стебло. Так, цибуля починає присмажуватись. Значить, треба приділити їй увагу. Я люблю, коли готуються страви, соус або засмажка. Я люблю, щоб цибуля гарно присмажилась, щоб вона мала, мала такий яскравий смак смаженої цибулі. І додаємо моркву. Так, додаємо моркву і продовжуємо, продовжуємо пасирувати. Так, і можна, можна додати петрушку, тобто корінь петрушки.
А селеру наприкінці додамо. Так, треба, щоб морква стала м'якою. Уже я бачу, що ми наближуємося до цього. І на цьому етапі ми можемо додати півтори ложки томатної пасти. Я взагалі-то, чесно кажучи, її недолюблюю, але тут, ну, без неї не обійтись. З томатним соком потім дов-, довго, довго випарювати треба. Поки наша суміш не почала горіти, додаємо в неї бульйон. Коричневий бульйон, той, який готувався довго. При приготуванні червоного соуса оцю суміш треба тримати на такому легкому прокипанні, легкому прокипанні, ну, довго, майже годину, ну, біля години. Але ми зробимо по скороченому графіку, додамо селеру. Селера має сильний смак, але вона теж втрачає, е, смакові свої особливості швидко, якщо її довго готувати. Тому я при приготуванні селери завжди її запускаю в останню чергу. Ну, може, перед часником. Тепер зробимо ще одну операцію для приготування правильного, е, червоного, основного червоного соусу. Е, ми присмажили на сухій пательні, присмажили дві ложки, дві столові ложки борошна. Ну, ви бачите, воно таке злегка коричневе стало. Давайте ми дві ложки підсмаженої, підсмаженого борошна. Потихеньку будемо доливати бульйон, пості-, е, постійно розмішуючи. Додаємо бульйон тоненькою цівочкою і розмішуємо тут постійно. Нам треба, щоб не збиралися у комки наше борошно, щоб, ну, ми отримали таку достатньо однорідну масу. Так, і ми і давайте будемо додавати її в сковороду, в пательню нашу. Теж невеликими такими цівочками будемо перемішувати.
тому що загроза того, що згорнеться, залишається. Поки закипає наш соус, ми його посолимо, бо ми його не солили. Додамо чорного молотого перцю. Наші серце з овочами вже зачекались соусу, і ми його додаємо. Взагалі, якщо будете готувати соус, для подачі на стіл його треба перебити на блендері. Ну, і якщо дуже вже ви вишуканий хочете соус, то треба процідити. Але для нашої страви піде такий. Ми додаємо його в мультиварку. Що у нас? Шановні друзі, е, уже пройшло десь ну, п'ятдесят хвилин з початку приготування нашого, і наше, тобто свиняче серце з овочами, тушковане з овочами, вже готове. І я виключаю мультиварку. Ви бачите, я її не використовую як скороварку, просто як мультиварку, як електрокаструлю. Тобто ніяких проблем для вас не буде для приготування. Так, виймаю приготовлену страву і зараз ми її покладемо таким чином, щоб ми могли її засервірувати на столі. І от у нас вже готове е, е, свиняче серце, тушковане з овочами. І ми виймаємо і викладаємо для того, щоб подавати на стіл. Воно просмажилось добре, пройшло смаками. Червоний соус додав своєрідного пікантного смаку, надіюсь. Вот. І от наша страва така недорога, смачна, повірте мені. Так, а зараз покуштую, бо мені один глядач написав, що а, не покуштував, мабуть, не смачно. Покуштую. Може і правда не смачно. Але повірте, ми все робили правильно, не може бути несмачно. Це шматочок серця.
Ну, пристойно. Ну, ми виклали, виклали на тарілку і присипемо, присипемо зеленню для кращого вигляду і для кращих пожив, поживних якостей. Ця страва, друзі, повірте, ця страва годиться і на вечерю, і на обід, і на святковий стіл. Смачного вам, дорогі друзі!